Подолати блокування подальшої безпекової підтримки для України у Конгресі – така мета зустрічі президента Джо Байдена із конгресовими лідерами, запланована на цю хвилину в Білому домі. Участь у перемовинах беруть представники республіканців і демократів, зокрема представники комітетів із нацбезпеки у Конгресі. Подробиці розпитаємо у Юлії Ярмоленко, яка працює зараз у Білому домі. Привіт, Юлю, розкажи, що відомо про цю зустріч, чого можна очікувати.
Привіт. Марія, ми зараз очікуємо на прибуття лідерів Конгресу, лідерів республіканців і демократів в Палаті представників і в Сенаті, зокрема і республіканців. Це Майка Джонсона, лідера в Палаті представників, а також Мітча Макконнелла, ну і, безумовно, лідерів демократів. І на цій, на цій зустрічі головним питанням буде Україна. Це щойно підтвердив Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США. Він сказав, що для президента Байдена і для представників Ради з нацбезпеки США це буде нагодою переконатися, що конгресові лідери розуміють, наскільки відчайдушною і терміновою є потреба додаткового фінансування для України, для того, щоб Сполучені Штати продовжували надсилати життєво необхідне озброєння до України. Він сказав, тільки через те, що Сполучені Штати перестали чи закінчилися у них гроші на те, щоб надсилати озброєння до України, це не означає, що війна закінчилася. І тому це буде ще одна нагода пояснити терміновість до конгресових лідерів. Що зараз відбувається? Зараз ми знаємо, останні кілька тижнів тривають перемовини. Республіканці у Палаті представників і в кон-, і в Сенаті говорять, що подальша допомога для України буде залежати від того, чи погодиться демократи і адміністрація Байдена посилити безпеку американського кордону південного. Про що йдеться? Йдеться про жорсткіші міграційні правила і жорсткіші правила щодо того, хто і як може потрапляти до Сполучених Штатів. Сьогодні Чак Шумер, це лідер демократів у Сенаті, сказав, що ці перемовини – це, певно, найскладніше, що доводилося робити сенаторам за останній час. І він сказав, що на кону не лише виживання України, але й майбутнє західної демократії. Давай послухаємо.
We've made a lot of good progress over the past two weeks, and I remain hopeful that things are headed in the right direction.
За минулі два тижні ми досягнули значного прогресу, і я досі сподіваюся, що справи рухаються у правильному напрямку.
Reaching an agreement on the supplemental, of course, is very complex. Republicans have demanded the border, that border provisions be included in exchange for Ukraine.
Досягнути домовленості про додаткове фінансування, звичайно, дуже складно.
Everyone knew that was never going to be easy.
Республіканці вимагали включити положення про кордон в обмін на допомогу Україні. Усі знали, що це не буде легко.
Nevertheless, President Biden has made clear that he's willing to work with Republicans on border security.
Проте президент Байден чітко дав зрозуміти, що він готовий працювати з республіканцями щодо безпеки кордону.
But as everyone knows, including Republican leadership, this has to be bipartisan.
Та, як усім відомо, включно з республіканським керівництвом, це має відбуватися на двопартійній основі.
The hard right, all of them in the House, have insisted on passing a highly partisan bill, H R two, word for word.
Ухвалення запиту на додаткове фінансування – одна з найскладніших речей, які доводилося робити Сенату за дуже довгий час, але ми повинні зробити все, що в наших силах, щоб завершити роботу.
That is not bipartisanship.
На кону безпека нашої країни, виживання наших друзів в Україні, безпека наших друзів в Ізраїлі та ніщо інше, ніж майбутнє західної демократії.
Any agreement on an issue as complex and contentious as the border is gonna have to have support from both sides of the aisle. The work is done, not done on the
Натомість, Марія, лідер республіканців в Палаті представників Майк Джонсон буквально за кілька годин до цієї зустрічі сказав, що він не має сподівань, що все ж таки вдасться досягнути якоїсь угоди за результатами цієї зустрічі. І він сказав, що є речі, які так виглядають, що зараз не просуваються перемовини. Ми знаємо, що зараз дуже багато питань застопорилися на на одній темі. Це тема гуманітарного паролю, так званого, те, це тимчасовий дозвіл на перебування у Сполучених Штатах, які можуть отримати мігранти. І адміністрація Байдена вважає, що це дуже важливий інструмент, за яким можна зменшити нелегальну міграцію, заохотивши тих людей, які хочуть потрапити до Сполучених Штатів, а все ж таки потрапити до країни легально, отримавши цей гуманітарний пароль. Республіканці ж говорять, що адміністрація Байдена зловживає цим паролем. Вони хочуть обмежити доступ до цього пароля, хто може його отримати. І сьогодні Ліндсі Грем, це сенатор-республіканець, який, ми знаємо, відомий своєю підтримкою України, не був аж таким прихильним до України. Сказав, що на першому місці для нього Америка, і ось що він сказав про перемовини.
Mister President, there will be no deal. There will be no money for Ukraine, no money for, for Israel, no money for our own needs unless you stop the abuse of...
Пане президенте, угоди не буде. Не буде грошей ні для України, ні для Ізраїлю, ні на наші власні потреби, якщо ви не припините зловживання гуманітарним паролем та іншими речима.
So to President Biden and to my Democratic friends who talk to me about Ukraine, I'm with you on Ukraine.
Президенту Байдену та моїм друзям-демократам, які говорили зі мною про Україну. Я погоджуюся з вами щодо України, але якщо ви очікуєте, що я дам вам дозвіл на це, ви божевільні.
But if you expect me to give you a pass on this, you're crazy. There's no way any of us are gonna give you a pass to allow you to continue to parole people into the country, over eight hundred thousand a year this year, uh, F Y, uh, twenty, uh, uh, calendar year F, uh, twenty-three, one point two million.
Немає жодного шансу, що хтось із нас дасть вам дозвіл, щоб ви могли продовжувати завозити людей у країну через гуманітарний пароль, понад вісімсот тисяч людей цього року, у дві тисячі двадцять третьому фінансовому році один і два мільйони.
That's gotta stop.
Це має зупинитися.
If, if this parole authority means that much to you to let Western Europe crumble, so be it.
Якщо це повноваження щодо гуманітарного паролю означає для вас настільки багато, що ви дозволите Західній Європі розвалитися, нехай буде так.
We're having to make them do this, by the way.
Ми повинні змусити їх це зробити, оскільки вони повинні захотіти змінити систему.
They should want to change this system.
Юля, ну якщо ця сьогоднішня зустріч у Білому домі все ж таки не призведе до якогось просування, то чи є якісь шанси, що республіканцям і демократам вдасться домовитись у найближчі дні? Як оцінюють ці шанси експерти?
Ти знаєш, Марія, це відкрите питання. І зараз з експертами, якими ми спілкувалися раніше, вони говорили, що все ж таки вони думають, що десь всередині цього місяця, тобто, напевно, вже в кінці цього місяця, все ж таки вдасться демократам і республіканцям домовитися, тому що вони говорять про те, що все ж таки є переважна більшість конгресменів і сенаторів продовжують підтримувати Україну, але це питання кордону стало дуже важливим для республіканців, зважаючи на те, що це питання є важливим і для їхніх виборців. І сьогодні Джон Гербст в інтерв'ю моєму колезі Андрію Борису, це Джон Гербст, це колишній посол США в Україні, він сказав, що він вважає, що все ж таки угоду вдасться досягнути, але для цього демократам доведеться піти на дуже суттєві поступки. Давай послухаємо цей коментар.
Well, it, it's pretty clear that um, a major step to take care of the border is to deal with the issue of parole.
Цілком зрозуміло, що основним кроком угоди щодо кордону є вирішення питання щодо гуманітарного паролю.
And at the present time, it seems like the Democrats do not want to do that.
І на даний час здається, що демократи, ви знаєте, не хочуть цього робити.
But I think eventually there, there will be a deal which includes parole.
Але я думаю, що врешті-решт буде досягнута угода, яка включатиме і це питання. Воно важке для демократичної партії, тому що їхньому електорату воно не подобається.
But this is a hard issue within the Democratic Party because their base doesn't like it.
У той же час більшості республіканців також тема кордону не подобається.
Their base is not unhappy with the border, whereas a majority of Democrats are unhappy with the border, and a large majority of, Repub- of Americans are unhappy with the border, which is why I think Biden has a reason, both political.
Ось чому я вважаю, що у Байдена є як політичні, так і геополітичні причини для укладення цієї угоди.
I think that there's gonna be compromise on both sides, but there probably will be more compromise on the Democrat side than anything.
Я думаю, що з обох сторін буде досягнутий компроміс, але, ймовірно, рішення будуть більш компромісними з боку демократів щодо теми кордону.
But again, I'm not an expert on domestic issues. I do know.
Юлю, ну я знаю, що не лише Білий дім, не лише Київ офіційно намагаються, власне, переконати республіканців змінити свою думку. Розкажи, кого іще залучають до цих процесів, перемовин або спроб вплинути на думку конгресменів, які блокують допомогу для України.
Ти знаєш, Марія, ми пам'ятаємо, наприкінці минулого року дуже багато європейців приїжджали, європейських політиків приїжджали до Вашингтону, щоб все ж таки зі свого боку пояснити, а чого дуже важливо підтримувати, продовжувати підтримувати Україну, хоч і європейці самі її підтримують. І якраз всі ці політики зустрічалися із представниками на Капітолійському пагорбі. Сьогодні у Вашингтоні Андерс Фог Расмуссен, це колишній генсек НАТО, і він сьогодні дав інтерв'ю «Голосу Америки», в якому сказав, що одна з його головних цілей візиту сьогодні – це пояснити, чому в національних інтересах Сполучених Штатів, щоб Україна перемогла, а Росія програла. Давай послухаємо.
One of the purposes of my trip uh, to D C this time is to meet with uh, members of Congress uh, who are skeptical about continuing the support for uh, Ukraine.
Одна з цілей моєї поїздки до Вашингтона цього разу – зустрітися із членами Конгресу, які є скептичними щодо продовження допомоги Україні. Я скажу їм, що в інтересах національної безпеки США забезпечити перемогу України і поразку Росії у війні.
I will tell them that uh, uh, is in the...
Я скажу їм, що європейці роблять свою частину справи.
If we look at the military aid, uh, the Europeans contribute military assistance equivalent to fifty-four billion euros.
Якщо ви подивитесь на військову підтримку, то європейці надають військової допомоги на п'ятдесят чотири мільярдів євро, американці – на сорок чотири мільярди євро.
The Americans, forty-four billion euros.
Тож насправді Європа надає більше, ніж США, але нам потрібне продовження американської підтримки, нам потрібна сильна трансатлантична співпраця у цьому.
So actually, Europe is delivering more than the U S. But we need a continuation of uh, the U S support.
Якщо Путін виграє в Україні, це нашкодить інтересам національної безпеки США.
We need a strong transatlantic uh, cooperation on this.
Це заохотить Сі Цзіньпіня напасти на Тайвань.
It would harm the American national security interest if Putin wins in Ukraine.
Це зміцнить вісь автократії під керівництвом Китаю, але до якої також належать Росія, Північна Корея та Іран. І це послабить альянс між США та Європою.
It would encourage Xi Jinping to take Taiwan. It would
Дякую, Юлю. Все, що відомо на цю хвилину про переговори законодавців і президента США в Білому домі, розповідала Юлія Ярмоленко.